Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц поспілкувався із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним наступного дня після того, як сам Шольц на форумі у Берліні говорив про можливість повернення до так званого мирного порядку з Російською Федерацією, якщо Володимир Путін відмовиться від війни в Україні, припинить військові дії на території сусідньої держави і виведе свої війська з її території. Можна було зрозуміти, що Володимир Путін не пристане на ці умови хоча б за заявою прес-секретаря президента Росії Дмитра Пєскова, який реагував на схожі висловлювання президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Президент Сполучених Штатів під час спільної прес-конференції з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном підкреслив, що поговорив би з Володимиром Путіним тільки в разі, якщо той припинить війну в Україні і відмовиться від окупації території сусідньої держави. Пєсков у відповідь наголосив, що Путін готовий розмовляти про Україну, однак не збирається погоджуватися із умовами, які були висунуті Джозефом Байденом, і тому так звана спеціальна воєнна операція, яку Путін розпочав 24 лютого 2022 року, буде продовжуватися. Розмова із Олафом Шольцем, якщо порівняти офіційні повідомлення канцелярії федерального канцлера і адміністрації президента Російської Федерації, також була розмовою людей, які не почули один одного. Путін не став навіть приховувати те, що зараз найбільше засуджує цивілізований світ – удари по цивільній інфраструктурі України. Він, за словами прес-служби президента Російської Федерації, пояснив федеральному канцлеру, для чого російські збройні сили здійснюють ці удари. Шольц натомість закликав російського керманича припинити удари по українській цивільній інфраструктурі і підкреслив, що Німеччина буде і надалі робити все можливе для того, щоб забезпечити обороноздатність України і її можливість виживання після російських інфраструктурних атак. Так що можна було чітко собі уявити, що федеральний канцлер Німеччини під час розмови з російським президентом говорив Саме про необхідність припинення війни і виведення російських військ з території України, як і припинення російських ударів по українській інфраструктурі. А президент Російської Федерації натомість говорив зовсім про інше, про те, що російські удари по українській інфраструктурі є цілком виправданими, і федеральному канцлеру Німеччини просто потрібно зрозуміти, чим керується російський президент, коли віддає ці злочинні накази. Ну і виникає, звичайно, досить просте питання. А про що в такій ситуації очільникам цивілізованого світу домовлятися із російським президентом Володимиром Путіним? А нема про що. Кожна така розмова, яку ініціюють західні лідери, знову і знову демонструє, що Володимир Путін не збирається прислухатися ані до їхніх пропозицій, ані до голосу здорового глузду, а занепокоєний насамперед можливістю зазнати поразки у війні з Україною, і зараз вважає, що необхідно втілювати в життя відому військову доктрину Російської Федерації шляхом репресій проти мирного населення, шляхом справжньої терористичної діяльності проти мирного населення примусити керівництво ворожої країни до повної і очевидної капітуляції перед керівництвом Російської Федерації і до виконання тих умов, які Російська Федерація висуває ворогу. А в українській ситуації ці умови є очевидними. Вони мають призвести до демонтажу української держави і приєднання території колишньої України до Російської Федерації. Нагадаю, що це буде тільки перший крок у приєднанні територій всіх колишніх радянських республік до Російської Федерації і відновленню Російської Федерації у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік, можливо, за винятком Латвії, Литви і Естонії, хоча я і тут не впевнений, тому що думаю, що в будь-який момент керівництво Російської Федерації сп'яніле від таких успіхів може ухвалити рішення про необхідність початку конфлікту із НАТО, тільки не ядерного конфлікту, до якого і закликає міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров, коли говорить, що ядерним державам потрібно домовитися про те, що навіть якщо між ними буде якийсь конфлікт, він не має бути ядерним. Це очевидне бажання схвалити наміри по окупації балтійських країн так, щоб Росія не зазнала ударів ядерною зброєю. Втім, я не думаю, що на Росію очікують такі успіхи, які призведуть до сп'яніння її керівництва. Аж зовсім ні. Я якраз вважаю, Що сп'яніння буде не від успіхів, а від поразок. І що західні керівники намагаються це пояснити російському президенту Володимиру Путіну, що він дарма вважає, що час працює на Російську Федерацію і на нього, що насправді ми наближаємося не до перемоги Росії, а до створення спеціального трибуналу Організації Об'єднаних Націй по військових злочинах Росії. І в цій ситуації навряд чи хтось з керівників цивілізованого світу зможе тоді зателефонувати до президента Росії Володимира Путіна і про щось там домовлятися. Адже Володимир Путін буде задекларованим злочинцем, людиною, з якою не захоче розмовляти ані президент Сполучених Штатів, ані президент Франції, ані федеральний канцлер Німеччини. І у Володимира Путіна є просто ще час, щоб поговорити із західними лідерами, ну хоча б про щось конструктивне. Сьогоднішня розмова із федеральним канцлером Німеччини, можна сказати, закінчилася без будь-яких реальних результатів. На черзі розмови з президентом Французької Республіки Еммануель Макрон вже повідомив, що він готує таку розмову із президентом Російської Федерації. Очевидно, під час цієї розмови буде йти мова і про ті консультації, які Еммануель Макрон провів у Вашингтоні з президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом. Однак я чомусь не думаю, що президент Російської Федерації прислухається до президента Франції і усвідомить, на яких реально умовах може відбутися його спілкування з американським колегою. Путін поки що живе в світі, де він має знищити Україну і цим знищенням довести Заходу те, що з ним потрібно розмовляти на його власних умовах. І тут на нього і чекає те розчарування, яке і призведе до сп'яніння. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!